В сервісному центрі МВС у Вінниці відтепер екзамени складають під час повітряної тривоги. У новому класі вінничани можуть скласти іспит на отримання свідоцтва з перевезення небезпечних вантажів, таких як вибухові речовини та вироби, легкозаймисті рідини, речовини, схильні до самозаймання, а також ліцензії на перевезення небезпечних вантажів та атестації спеціалістів автошкіл. Сучасне приміщення розраховане на 8 людей. Складати іспит в ньому почали з 19 липня, і вже 30 людей скористалися екзаменаційним класом в укритті.
Відкрили в укритті екзаменаційний клас для проведення атестації спеціалістів автошкіл та для проведення іспитів водіїв, які перевозять небезпечні вантажі. Зробили такий крок для того, щоб іспит не переривався під час повітряних тривог. Дане приміщення, як ви бачите, відкрито в підвальному приміщенні, обладнано комп'ютерною технікою, вентиляцією, кондиціонуванням і вже на сьогодні працює.